Лозівська громада отримала кошти з обласного бюджету на потреби родин з пічним опаленням. Вчора, десятого листопада, на сесії Лозівської міської ради обранці прийняли кошти. Їх за потребами розподілятиме управління праці та соціального захисту населення. Очільниця У П С З Н Вікторія Кіпкало розповіла, які категорії населення отримають дрова, профінансовані областю.
Це сім'ї, які мешкають в будинках, де немає, окрім дров'яного, іншого опалення, ну, тобто пічне опалення. А це визначені декілька категорій. Це інваліди, особи з інвалідністю першої групи, сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю підгрупи А, це багатодітні родини, родини, в яких є сім'ї, діти під опікою, сироти діти, потім це або одинокі, самотні люди похилого віку, або подружжя похилого віку, це сім'ї, які в управлінні праці отримують допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Вікторія Кіпкало пояснила, що треба робити людям, які підпадають під озвучені категорії, щоб їм безкоштовно завезли дрова.
Звертаються до виконавчого комітету на ім'я голови комісії. Ці питання виносяться на засідання ради за наявності цих звернень. Ми дивимося, чи дійсно це пічне опалення, чи належать ці домогосподарства до цього переліку, і тоді ці сім'ї будуть забезпечені. Тобто спочатку було вісімсот сорок сім тисяч, зараз додатково ще дали три мільйони сорок чотири. А ми повинні закупити, управління праці повинно закупити ці дрова.
Днями заступник міського голови Ашот Керопов має поїхати до лісництва, обговорити вартість деревини та доставки до Лозової. Дрова зберігатимуть в екосані до моменту, поки управління праці не отримає заявку від громадян про потребу. Звернення людей вже є, розповіла Вікторія Кіпкало.
В розпорядженні Синєгубова зазначено, що на суму не більше ніж десять тисяч, і туди входить доставка для людей. Тобто в залежності від того, скільки буде вартість куба і, і, і доставка.
У попередні роки жителям громади також надавали дрова. За рахунок міського бюджету Екосан забезпечував людей здебільшого тополями по три куби на домоволодіння.